Зараз молимося парастас. Це за Ларису, тринадцять років з дня смерті. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлої слуги Твоєї Лариси і за блаженний спокій, Господи, помолімся, що простилося і всяке прощення вольному, невольному, Господу помолімся, що вони були прилічні Авраама, Ісака, Якова, Господу помолімся, щоб оселити душу і країн живих місці світлім, де святі праведні спочиває, Господу помолімся, щоб неосудно стати і на страшному суді Христовому, Господу помолімся, щоб вона унаслідувала безсмертне небеса царство, Господу помолімся, щоб вона стала спільницею безперестанної радості від вік святий, Господу помолімся, що визволиться нам від всілякої скорби, гніва, нужди, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну ж Богородицю, пресну Діву Марію, зо всіма святими, поминувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлої слуги Твоєї Лариси, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, блаженніших вибрав, прийняв ти, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, і пам'яті з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Глибиною мудрості чоловіку рівно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний Творче, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Тебе істинно і пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасення.
Амінь. Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господні.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Блаженні ж зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Добрий на мене законності більше, як тисячі злата і срібра.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Руки Твої сотворили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
Бо якщо б закон твій не був моїм поученням, тоді б я загинув у смиренні моїм.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твій спасе, спаси мене.
Спаси, спаси душі рабів Твоїх.
Світильник для ніг мій закон, то світло для стежок моїх.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Я відкрив уста мої, дихнув, бо я заповідей твоїх прагнув.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Упокой, Боже, рабів Твоїх і вчини їх у раю, де лики святи, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших рабів Твоїх упокой, не зважаючи на всі їх прогрішення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
При сяйні зірки Єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи, святий си Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасення всіх.
Амінь.
Через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая і благословенная.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлої слуги Твоєї Лариси. І що за неї сьогодні ця жертва приносить, щоби проститися все прощенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу, і де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царство Небесне відпущення гріхів і у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся, бо Ти єси воскресення життя і упокій померлої слуги Твоєї Лариси.
Господи, помилуй.
Христе Божий, Тобі славу віддаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Упокой спаси наші з праведними рабів Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благі на прогрішення їхні вольні і невольні, і всі свідомі і несвідомі чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні.
Від Діви засяяв ти світові Христе Боже,
Амінь. Боже, і сині світла нею показав і помилуй нас.
істині світло нею показав і помилуй нас. Як по суші прийшов Ізраїль, у безодні стопами бачачи, гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс рік вірний, то й благий утвердив нас на камені сповідання Твого.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину
Все суєта, а життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в рій вселимося, де вкупі царі і нижчі, тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх у покой, як людина любний. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене.
Амінь. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква, бо пристойно взиваючи, від помисел чисто, Господі празнуючи.
Святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочилих, спочилої раби Твоєї.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачиш і до тихого пристановища Твого прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много милостивий.
Амінь. Дивний Бог святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопшої раби Твоєї.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душу слуги Твої, і де немає ні болі, ні печалі, але життя безконечне, з надгробним риданням співаємо пісню. Алелуя, Алелуя, співаємо пісню. Алілуя.
Осудайною товчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, при неволу мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Раби Твоєї.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього і чи ангельські не смію дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово оплошене, Його величаючи з небесним воїнством, тебе облажаємо.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі спочилих слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Достойно є воістину величати блаженною тебе Богородицю, присно блаженною і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів,
Амінь. Присно блаженною пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів,
і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
що без отління Бога слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо. За духами праведних померлих, душу слуги твої спасе упокой, і збережи твою у блаженної жизні, у тебе людинолюбний.
Спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу слуги Твоєї, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душу слуги Твоєї упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Ти єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила,
Амінь.
Моли, щоб спаслася душа її.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій слуги Твоєї Лариси, що із тринадцяти річницю сьогодні споминаємо, що за неї сьогодні ця жертва приноситься, щоби проститися прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу, і де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолімся, бо Ти єси воскресення життя і упокій померлої слуги Твоєї Лариси. Христе Боже, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі, що без отління Богослова породила, сущую Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитви пречистої сей Матері, святих славних всехвалі апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, і душу померлої своєї Твоєї Лариси, що і сьогодні споминаємо, що за неї сьогодні ця жертва приносить, нехай душу в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай упокоїть, а нас нехай помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спени і подажу, Господи, вічний покій, присно поминаємо слугу Ісусі Твоїй Ларисі, і сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять,
Прийми, Господи Боже, цю пожертву Тобі складену за слугу Твою Ларису і за всіх померлих, що їх всі дні споминаємо, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
вічная пам'ять,
Амінь.
вічная
Амінь.
Пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе вічна пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби устави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.